Слава Ісусу Христу! Ми всі маємо якісь потреби перед Богом. Хтось молиться довгий час за якесь благословіння в житті, хтось за оздоровлення, а хтось за спасіння своїх рідних і близьких. Ми можемо молитися, хтось молиться місяць, хтось рік, а хтось молиться і десятки років. І багато із нас, може, а може дехто вже зневірився в своїх молитвах, зневірився в своїх просьбах перед Богом. Ми дивимося, що Бог, людина дивиться, що Бог не виходить на її на, на зустріч, і людина получає таке розчарування і хоче, змири, хоче змиритися з тим і сказати, хай на, якби, на все буде твоя воля Божа, як каже. Але я вам скажу так, просіть і буде вам дано. Тому що Бог є добрий, Бог є милостивий, Бог є милосердний і Бог є люблячий батько наш, який каже, що я все, що попросите в ім'я моє, я вам дам. І Бог обов'язково вийде на, вам на зустріч. І на продовження я би хотів пороздумати над Словом Божим Євангелія від Матвія дев'ять, вісімнадцять і чуть-чуть нижче. Коли він говорив це до них, це Ісус, підійшов ось один із старших, уклонився йому та й говорить: «Дочка моя хвилі цієї померла, ти, та прийди, поклади свою руку на неї, і вона оживе». І підвівся Ісус і пішов услід за ним, також учні його. І ото одна жінка, що дванадцять літ хворою на кровотечу була, приступила ззаду і доторкнулася до краю одежі його. Бо вона говорила про себе: коли хоч, коли хоч доторкнуся одежі його, то одужаю. Ісус, обернувшись, побачив її та й сказав: «Будь бадьорою, дочко, твоя віра спасла тебе». І одужала жінка з тієї години. А Ісус, як прибув до господи старшого і вздрів дударів та юрбу голосільників, то сказав: «Відійдіть, бо не вмерло дівча, але спить». І насміхалися з нього, а коли народ випроваджено, він увійшов, узяв за руку її, і дівчина встала. Тема проповіді «Вір понад віру». Ми тільки що прочитали, прослухали дві, дві історії, можна сказати, чудесні історії ісцілення одної жінки, яка була дванадцять років хвора на кровотечу, і воскресіння із мертвих одної е, дочки одного старшого. В цих двох історіях є багато що спорідного. В цих двох історіях є спорідно, є одна спільність в тому, що Одні люди були сильно вірили в такі, як цей старшина і ця жінка, щоб Ісус може дати їй зцілення. І були люди, які змирилися з тою ситуацією, яка була. По людської сторони це нічого тому немає, якби, якби нічого того немає. Але ми бачимо, і ця історія доказує, що нам треба більше і більше довіряти і вірити Богу, що Бог нам може вийти на зустріч, і Бог нам дасть відповідь на наше питання. І в першій, першій історії про ми, в другій історії ми прочитали про жінку, яка була хвора на кровотечу. Ми можемо, можемо припустити, що тут не написано, що та жінка мала якусь родину, вона, може, була чиєюсь дочкою, може, була чиєюсь, е, мала якісь дітей, вона, може, мала чоловіка, але і вони певний час, певний період їй допомагали, бо їй було досить важко, бо по закону Мойсея її виключали якби з суспільства, бо до чого вона би не, не доторкалася, вона все було грязне, і, і вона не могла жити у середовищі людей. І я думаю, щоб проживати, її мусили допомагати родина певний період. Але ми тут читали, що родини тут не було, значить, родина вже та якби не стало, ну, якби відійшла від, від, своєї, від, від тої жінки. І другу історію ми читали про одного, про жінку, про дівчину, яку Ісус Христос воскресив. Там теж були люди, родина, яка найняла, можна сказати, по теперішньому похоронне бюро людей, які займалися, голосільники, це люди, які спеціально які плакали в цей час, і які вже займалися, можна сказати, цим, щоб люд... цю дівчину поховати, щоб цим цю дівчину поховати на, ну, та як, як, всім, як всі люди, щоб віддати її землі, її тіло. І ми бачимо, що багато людей там було, майже вся родина, крім одного чоловіка. І було ще двоє людей, такі як ця жінка, яка була хвора на кровотечу, і, як, і цей старшина. З першої сторони, для старшини було досить важко підійти до Ісуса, тому що для нього це був якийсь даже крок, дуже великий і важливий, тому що він, може, був в якомусь статусі у суспільстві, і він, а Ісус був не досить популярний серед тих же самих фарисеїв, до тих самих книжників, його могли би навіть викинути цього стар, старшину могли викинути зі синагоги. Але він зрозумів, цей старшина зрозумів, що в Ісусі, Ісус – це його соломинка для того, щоб його, якби той останній, останній шанс, який може спасти його дочку, воскресити. Він, я думаю, що він багато вже перепробував в своєму житті і лікарів, і перепробував багато людей, які могли це, і там молитви були, навіть тих самих книжників. Але прийшов такий час, що дитина вмерла, і він, але він зрозумів. Він зрозумів, що Ісус, тільки Ісус, Ісус є Бог, і який може спасти його дитину. І він приходить, і ми читали, він приходить, каже, ти поклади тільки руку. Він увірував, що Ісус може спасти його життя його дитини. Йому було е, однаково, що його чекає. Йому було однаково, що його далі буде чекати. Він знав одне, що тільки в Ісусі є його спасіння його дочки. І друга, друга історія – це історія жінки. Для цієї жінки теж було досить складно наблизитися до Ісуса, тому що я думаю, що якщо вона вже дванадцять років була хвора на, на цю хворобу, вона була вже в суспільстві досить відома, що вона хвора, і їй треба було якось так наблизитися до Ісуса, щоб, по-перше, щоб її з боку люди не побачили. Вона пішла, я би сказав, навіть відносно на таку для неї би опасне діло, щоб, щоб Ісус, до Ісуса доторкнутися до Його одежі. Але вона розуміла, що, і вона, певно, перепробувала так само, як цей чоловік. Перепробувала стільки, стільки можливостей, скільки вона могла і скільки мала. Але вона зрозуміла, що все, вона так і останеться, або так і помре м- хворою на ту кровотечу. І це показує нам, що всі, я от свого життя можу якби засвідчити. Я в своєму житті теж багато разів боровся з різними залежностями. Там получалося на два тижні, получалося і на рік, получалося і на менше і більше часу. І навіть з такими, здається, елементарними не говорити погані слова, і, і то не получалося. Що тут вже, <laughs> здається, не така невелика залежність, але це була залежність. Але тоді, коли Ісус прийшов в моє життя, тоді, коли Ісус змінив моє серце, коли Ісус Духом Святим торкнувся мого серця, коли Він мені тоді мене полікував, і я звільнився, і більше це була дійсно моя, можна сказати, одна волосинка, одна ця стеблинка, за яку я міг вхопитися. Бо якби я тоді не вхопився, не знаю, де я би міг бути. І так кожен із нас має, може, декілька разів буде мати в житті тих разів, а може раз єдиний. Залежить, наскільки ми молимо, за скільки на тебе, за тебе моляться, залежить, за скільки ти, ну, як би сказати, Бог тебе любить, Бог всіх любить. Але якщо чим більше за людину молиться, тим більше Бог дає людині цей спас... шанс для спасіння, шанс для оздоровлення. І так, що ми маємо зрозуміти, що нема нічого втрачено. Ми маємо зрозуміти, що що би тут люди в світі говорили, що би казали лікарі, що би казали друзі ближні, що там людина може вже та не покається, що там ти вже такою хворобою не оздоровишся. Бо те вже хвороба, вже приговор. Нема нічого, ніякого приговору. Ісус – це є приговор всякій хворобі. Ісус – це є приговор різним, різним е, залежностям. Ісус – це є приговор е, ворогу і всякому злу, яке є в цьому світі. Це є Ісус. Бо Він своєю кров'ю е, зняв приговор гріха, приговор вічного гріха, на який був поставлений на кожному із нас. Ісус на Голгофі зняв приговор гріха. Ми можемо себе провірити, ми можемо кожен себе спитати, до яких ми людей належимо. Чи до тих людей, як ці ближні, ці родина, які зневірюються, які змиряються з тою ситуацією, яка є. Чи до тих людей, як цей е, старшина і ця жінка, які стоять до кінця, які просять, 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 молять, які не змирюються з тою ситуацією, яка прийшла в їхнє життя. Може, ця ситуація нас потім ще, яка є в нас в житті, може ще нас ще більше підніме для слави Божої. Ми, ми не можемо знати, для чого ця ситуація є, для чого ці чи інші є питання в нашому житті. Ми повинні бути дійсно такими, вірити понад віру, вірити, хай даже ніхто, хай даже збоку люди будуть говорити, не вірять вже, що це вже не може статися. А ми повинні вірити до кінця, що поки б'ється наше серце, поки ми ще є живі, ми повинні просити Бога, ми повинні просити нашого Ісуса Христа, щоб Він дав нам відповідь на наші питання, щоб Він вийшов на нам на зустріч. Будемо молитися за спасіння наших рідних, будемо молитися за покаяння нашої країни, щоб наша країна відвернулася від мертвих богів, від мертвих ідолів, щоб наша країна впізнала дійсно того живого Бога, який Одним словом, який просто одною буквою звільняє людей від залежностей, який од, од, одним, як то сказати, одним касанням звільняє людей від різного гріха. Будемо молитися, щоб люди зрозуміли, що не служіння рук людських це для людей, це людям щось принесе. Будемо молитися, щоб люди зрозуміли, що Бог хоче, щоб йому служили в дусі, що Бог хоче, щоб, щоб йому служили як до, дійсно до живого Бога, Бога сильного, Бога, який створив цей всесвіт, Бога, який всюди присутній. Будемо молитися, щоб Бог захистив наших воїнів проти, можна сказати, без, проти тої безнадійної війни, безнадійної війни з сторони людей, з сторони людей цього світу, які говорили, що в Україні там два-три тижні. Але Бог вступився, і Бог вступається за нашу країну. Будемо молитися, щоб Бог стояв за нашу країну. Та, ми недосконалі, ми є різні, ми є грішні люди, ми маємо багато проблем. Але ми будемо просити Бога, щоб Бог змилосердився над нашими воїнами, над нашою країною. І щоб Бог прогнав тих ворогів, звідки вони прийшли. І щоб люди, які живуть там, получили той мир. І щоб кожен із нас получив мир той, який дає Ісус. Хай буде ім'я Боже благословенне. Амінь.